Загубився на шляху до, до нового дому. Біля Києва п'ять годин шукали бичка Михасика. Власники придбали його на Чернігівщині і везли на Житомирщину. Що сталося дорогою, розкаже Олена Кучмій.
Фургон, в якому везли Михасика з Чернігівщини у село Довжик Житомирського району, зламався поблизу Києва. Бичка перевозили неприв'язаним, каже Сергій Дубіна, власник екоферми «Хвостата хата». Коли машина зламалася, пішли по інструмент.
А інструменти, получаються, у фургоні всередині, там, де сидить бичок наш. Відчиняю трошки двері, трошки відчиняємо двері. Він приг, скок ці двері відчиняє і побіг в посадку. Дружина крик віск і побігла за ним. Я за ним зачиняю все. Ми е, вечір вже темно, ми вже довго там шукали.
Їх залишилося триста штук на Україні. Це українська сіра корова називається порода, або степова, раніше їх називали. А самців залишилося, ну, може десять, може тринадцять на всю Україну. Який скарб для мене це був. І коли воно вибило в машині двері і чухнуло в посадку, це був кінець мого життя.
Наталія розповідає, що вдвох з чоловіком три години шукали бичка, але марно. Подружжя написало про це у соціальних мережах, зверталося по допомогу до перехожих. Тим часом Михасик помандрував лісопосадкою до столиці. Знайшли бичка через п'ять годин в одному зі спальних районів Києва.
Його ловили і собака, і вісім чоловік. Це ще, Боже, я цим людям хочу сказати велика вдяка, тому що, ну, що вони не пройшли мимо цієї тварини. Зловили його, позвонили в службу спасіння триста три. Його забрали. Ще така цікава історія, вони не займаються свійськими тваринами. Ця е, служба спасіння, вони займаються левами, тиграми, дикими птахами і всі. Це їх поліція вмовила, щоб вони його взяли хоча б на ніч.
Зараз бичок Михасик живе поряд із подружкою на прізвисько Доця.
Сподіваємося, що вони будуть е, потім чоловіком і дружиною. Чому я хочу зробити такий експеримент? Тому що доця, вона шотландська порода, Михасик українська порода. Дві породи дуже витривалі е, фізично.
Михасик з Доцею подружився. Попереду декілька тижнів адаптації, щоб бичок звик до нового місця, каже Наталія Мельничук. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.